Навесні річка розлилася і затопила крайні хати. На майдані поставили скриню для пожертв. Староста оголосив: «Хто чим може, несіть». Першим прийшов купець Сава. Зробив значний вигляд, щоб усі бачили, й поклав у скриню лисячу шубу без рукавів та надщербаний глечик. От щедрість, гукнули люди, і хвиля пішла за хвилею. Без пара чобіт, сорочка з діркою на спині, поламана прядка. Кожен кидав і озирався, чи хто помітив. Того ж вечора швачка Марфа підійшла до скрині і зупинилась. Дасть Бог, переживемо, подумала, але дітям холодно вже тепер. Вона не мала багатств, зате мала час і голку. За ніч із клаптів зібрала дві ватні ковдри та випрала дитячий светрик, що берегла для зими. Вранці погорільців привели на майдан. Староста врочисто підняв віко, і врочистість упала разом з ним. Шуба розлізлася, глечик тік, чобіт сам самісінький. Діти стояли в мокрих сорочках і мовчали. Марфа мовчки дістала свої згортки і накинула одну ковдру хлопчикам на плечі, той аж зітхнув теплом. Купець Сава відчув, як усі погляди повертаються з його щедрості. Семен Дзвонар прокашлявся. Бачте, люди, є дача на очі, а є на біду. На очі скриню заб'є, а на біду руки зігріє. Відтоді, коли хтось ніс до чужого горя поламане чи зайве, в селі не дякували, а зітхали. На тобі, небоже, що мені негоже. Бо справжня доброта міряється не гучністю слова, а теплом, що залишається в руках того, хто прийняв.